Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Карта дня на 28 лютого по всіх знаках зодіака. Овни. Для вас карта четвірка мечів. Вам варто зібратися із силами. Вам потрібно відновити енергію, вам потрібно відновити спокій та гармонію в душі. Вам просто потрібний відпочинок. Роботи багато, а відпочиваємо дуже мало. Тому, по можливості, беремо вихідний і просто відпочиваємо. Не займаємося домашніми справами, які навалились, там робочими питаннями. Просто потрібно відпочити, хоча б просто виспатися. А по можливості помедитувати, послухати приємну музику і тому подібне. Відпочинок – це те, що вам просто необхідно. Тельці. В тельців десятка пентаклів. У вас все гарно, все стабільно. Нові можливості, нові перспективи, покращення фінансового стану та гарна можливість провести більше часу зі своєю сім'єю. Близнюки. Для близнюків. Для близнюків дев'ятка мечів. Страхи, переживання знову дають про себе знати. Боріться з ними, і тоді ви знайдете відповіді на питання. Ці страхи до добра не доводять. Вони тільки дають стрес більший, безсонню, погане самопочуття, зриви на інших і тому подібне. Тому краще контролюйте себе і обов'язково відповіді на питання ви знайдете. А якщо будете далі отак накручувати себе, більше в цей стан поглиблюватися, то, звичайно, і відповіді не знайдете, і стан погіршиться. Тому дійте. Раки. Для раків четвірка кубків. А тут поганий настрій, депресивний стан, погані думки, все не так, і те не так, і все не так, хоча можливості пропозиції у вас досить перспективні. І у вас все гарно, все стабільно, все досить гармонійно йде. Саме головне – це поборотися зі своїми хандрою, своїми капризами і просто йти, діяти. Якщо виникають якісь проблеми, то рішення воно є. Саме головне це заспокоїтись і, як то кажуть, руку потягнуть і знайдете відповіді і вирішення складної ситуації. Леви. Для левів імператор. Для вас гарна карта, у вас гарна можливість реалізувати будь-які питання, будь-які цілі на протязі всього дня. За що б ви не бралися, ви матимете гарний результат та успіх. Ви матимете гарну можливість отримати пораду від старшої людини та допомогу від певної особи, яка вище вас по професії, по кар'єрній сходинці. Також ця карта говорить, що навіть якщо якихось серйозних офіційних справ у вас не намічалось, просто займіться тими справами, які ви планували на інші дні. Цей день для цього буде самий-самий корисний і стабільний.
Діви. Для дів трійка кубків. Гарна карта – це гарні емоції, гарні новини, гарні можливості, можливість провести час з людьми, з якими вам приємно. Але карта говорить, щоб ні в якому разі не зловживали негативними звичками. Також, можливо, це якесь буде свято для вас, в якому гарно проведете час. Більше спілкуйтеся з тими людьми, з якими вам дуже добре. І ви обов'язково від них отримаєте і підтримку, і допомогу, якщо в цьому будете потребувати. Терези. У Терезів рицарь мечів. Ну, а у вас, як завжди, конфліктність, агресія. Ідемо вперед на пролом, незважаючи ні на що. Можуть загострення будь-яких конфліктних ситуацій, можуть виникати нові якісь непорозуміння і тому подібне. Але є й непогана новина, непогана сторона цієї карти буде або отримання якоїсь допомоги в вирішенні складного питання від якоїсь людини, навіть з якою, можливо, і конфліктували, ви знайдете спільну мову. А просто буде вирішення якогось складного питання, яке вас постійно дуже сильно непокоїть. Взагалі, карта говорить про те, що по можливості уникаємо конфліктів, непорозумінь. Вони ці зайві такі негативні емоції будуть вам не потрібні, вони вам просто не потрібні. Але коли виникає ситуація, де потрібно захищати себе та близьких, то тут діємо активно, йдемо на пролом. Скорпіони. Скорпіонів четвірка кубків. Поганий настрій, на всіх зриваємося, все не влаштовує, те не так і це не так. Хоча все досить непогано та стабільно. Є можливості, є пропозиції, просто все вас не влаштовує. Келих ви можете наповнити дуже легко. І для цього є перспективи та можливості. Саме головне взяти себе в руки і заспокоїтись і просто діяти. Стрільці. У стрільців четвірка мечів, а вам потрібен відпочинок. Відновити сили, енергію, подбати про своє здоров'я, виспатися, не просто летіть на роботу або домашніми справами займатися і тому подібне. Вам потрібен відпочинок та відновлення сили. А якщо відчуваєте себе недобре, то зверніться обов'язково до лікаря за порадою, за допомогою. Козироги. Для козирогів рицар жезлів. Знаєте, вам потрібно не боятися рішучості, не боятися активних дій, не боятися відповідальності. У вас є можливості, є перспективи змінити все в кращу сторону, все як вам потрібно. Не бійтеся попросити про допомогу в спеціаліста якогось, як питання, яке вас дуже непокоїть і тому подібне. Просто дійте, не бійтеся проявити себе, не бійтесь показати, на що ви здатні.
Все буде. Саме головне – це діяти. Не бійтеся взаємодіяти з людьми, не бійтеся. Просто саме головне, ключове слово – не бійтеся. Дійте, і все вдасться. Водолії. У водоліїв рицар Пентаклів. Рицар Пентаклів говорить про стабільне, повільне, але впевнене просування вперед. Думайте, працюйте над деталями, над дрібницями. Не думайте, що вони не важливі. Вони всі важливі, але потрібно активно над цим попрацювати. Можливі подорожі, можливі поїздки, можливі відрядження, можливо, особисті якісь справи в дорозі. В дорозі не поспішайте, краще повільно, але впевнено. Все вдасться, вам все під силу. Не відмовляйтеся від нових пропозицій, від нових можливостей та перспектив. У вас досить такий день, в якому ви зможете проявити себе, але обдумано, не імпульсивно. Рибки. А для рибок трійка пентаклів. Трійка пентаклів – це творчість, це нові ідеї, нові можливості та перспективи, можливо, якась нова творча робота, яка допоможе реалізувати і мрії, і отримати гарну винагороду. День досить стабільний, гармонійний, перспективний та можливість просто робити те, що вам подобається. Всім гарного дня, всім гарних новин та миру. І дякую за лайки, коментарі та підписки. До побачення!